Тому ми будемо завжди відкриті, щоб працювати з асоціаціями, і ми просимо звернутися до нас і пояснити, аргументувати, як ми можемо вам допомогти. Тому що зі своєї сторони ми, як військова компонента, тільки можемо казати про свої цілі завдання, але ми чуємо. Як я зазначив, влітку ми вже допомогли зробити резерв. Але якщо потрібно ще резервувати, то тоді треба прийти і разом поспілкуватися, і ми допоможемо.
Ну, я нагадаю, що мобілізація в Україні триває. Планують призвати ще понад 160 тисяч військовозобов'язаних. Про це наприкінці жовтня заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко. За його словами, загалом до сил оборони вже призвали 1 мільйон 50 тисяч громадян. З листопада збільшили кількість днів підготовки мобілізованих. Тепер нових бійців готуватимуть 45 днів замість 30. Ну і воїнів, зокрема, обіцяють ретельніше навчати стрільбі, збільшать кількість годин для цієї дисципліни і запровадять нові, такі як у навчальних центрах для десантників, скажімо. Там готують універсальних таких солдатів, штурмовиків, які можуть працювати на будь-якій місцевості. Ну і нагадаю, що люди, яких раніше визнали обмежено придатними, мають повторно пройти ВЛК і часу, щоб це зробити, до 5 лютого 2025 року. А відтак не так вже й багато часу. Просто треба все робити вчасно. Щодо ініціатив, зокрема, таких, які покращують, полегшують життя і призовників військових, і щодо гучних тем поговоримо просто зараз з Дмитром Лазуткіним, речником Міноборони України. Пане Дмитре, вітаю вас у цій порі.
Моє вітання.
А вже ну, от в контексті мобілізаційних заходів, те, що там 160 тисяч найближчим часом маємо ще долучити до війська українців, то в цій частині є кілька тем, які на слуху у практично всіх українців. І от вже другий день мережею з посиланням на народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Федієнка пана шириться інформація про те, що через оновлений значить, наказ Міноборони 402 до ЗСУ почали мобілізувати глухих людей з вадами слуху, людей з психічними захворюваннями, ВІЛ та туберкульозом. Чи можете ви підтвердити чи спростувати цю інформацію?
Ну, дивіться, тут треба відштовхуватися від того, що основним критерієм придатності до військової служби є функціональність людини, що визначається відповідно до нормативно-правових актів. Це означає, що кожен випадок оцінюється окремо, залежно від стану здоров'я та специфіки захворювання. От ви сказали про ВІЛ. Наприклад, для осіб з ВІЛ чи туберкульозом придатність до служби оцінюється на основі того, наскільки хвороба впливає на їхню здатність виконувати військові завдання. Придатність до військової служби для осіб з ВІЛ залежить від стадії хвороби. Безсимптомне носійство або стабільний стан – це одне. Люди з безсимптомним носійством ВІЛ або стабільною хворобою є придатними до військової служби. Це означає, що вони мають право захищати свою країну і можуть це робити.
Імунна субкомпенсація – це вже інша історія, особливо з ВІЛ. Особи з ВІЛ на стадії імунної субкомпенсації придатні до служби у тилових частинах лише і все виключно, де немає необхідності виконувати бойові завдання і, відповідно, навантаження інакші. Імунна декомпенсація – це третя історія. Люди, яких ВІЛ призвів до імунної декомпенсації, є непридатними до військової служби і підлягають виключенню з військового обліку. Для осіб з туберкульозом також передбачені чіткі критерії, і Департамент охорони здоров'я їх прописував дуже і дуже ретельно. Активний туберкульоз, принаймні легень, з виділенням там мікобактерій або наявністю розпаду легеневої тканини, це точно автоматично робить людину непридатною до військової служби. В жодному випадку. Такі особи підлягають виключенню з військового обліку, оскільки активна форма туберкульозу не дозволяє виконувати військові обов'язки. Я думаю, що це зрозуміло, і це, ну, як мінімум, в рамках здорового глузду. Ну і знову ж таки це прописано все. Якщо до армії мобілізують людей, які не повинні бути призваними через стан здоров'я, це є порушенням наказу 402 Міністерства оборони України. Знову ж таки, в наказі все прописано. Відповідальність за такі випадки лежить на лікарях військово-лікарської комісії, ВЛК, які проводять медичний огляд військовозобов'язаних. Недотримання цих норм, воно, ну, може призвести до неправильного комплектування військових частин, як мінімум, та дуже негативно вплинути на обороноздатність, тому що, ну, що можуть зробити такі люди на полі бою? Ну, я думаю, що відповідь, вона очевидна. Заклади, які проводять ВЛК, це теж треба зазначити, вони уклали договори з Національною службою здоров'я України. Вони отримують за це фінансування. Це означає, що їхня діяльність фінансується з державного бюджету через НСЗУ, яка забезпечує оплату медичних послуг у рамках цих договорів. Міністерство оборони України, в принципі, планує ініціювати можливість перевірок або, ну, не те щоб інспекцій, але моніторингу закладів, які проводять ВЛК за допомогою певних інспекційних механізмів. Тому що, ну, ясна річ, що деякі речі потребують перевірки перманентної, такі перевірки покликані забезпечити належне виконання правил мобілізації та медичних стандартів як таких, щоб порушень не було як явища, тому що, ну, Міністерство оборони дуже чутливо до цього ставиться. Відповідальність за порушення в процесі мобілізації, відповідно, також розподіляється залежно від етапу, на якому сталося це порушення. Якщо порушення у нас сталося на етапі медичного огляду, відповідальність лежить на Міністерстві охорони здоров'я та НСЗУ у рамках укладених договорів. Якщо неправильно винесено висновок ВЛК про придатність до служби, наприклад, це є відповідальністю ВЛК і реагування вже має здійснювати Міністерство оборони України. Ну от приблизно так це відбувається, тому мені здається, що слід уникати маніпуляцій і детально, детально вивчати нормативно-правові акти.
Так, ну і тим паче, що якщо говорити про конкретні складні, досить непрості хвороби, все залежить від ступеню, а це все прописано, значить, в законодавстві. Просто треба більш уважніше ставитися як тому, хто проходить ВЛК, так само і лікарям. Тут має бути така обопільна надмірна увага до питання. До речі, щодо наказу МОЗу 402, який ми згадували, вже він передбачає повторне проходження ВЛК, чи військовозобов'язаних, які мають статус обмежено придатні, чи відомо, скільки військовозобов'язаних вже пройшли повторне ВЛК, адже пам'ятаємо, що термін до лютого 25-го.
Так, відомо, але Міністерство оборони не розголошує цю інформацію щодо мобілізації та медичних оглядів, оскільки такі дані можуть мати певне обмеження в доступу через конфіденційність і суто з безпекових вимог.
Ми часто бачимо, читаємо в тих самих телеграм-каналах, пабліках, що обмежено придатні мають перепройти це саме ВЛК. От останнім часом особливо дуже багато цієї інформації. А от якою є процедура? Чи мають військовозобов'язані, чекати повісток на повторне проходження ВЛК? Чи мають самі звертатися до ТЦК? Які можливості, в принципі, передбачені тим самим, можливо, резерв плюсом в цьому випадку?
Людина, яка має пройти військово-лікарську комісію, може самостійно звернутися до ТЦК і СП або за направленням, щоб їй дали направлення, і вона, відповідно, вже в медичному закладі це зробила, або чекати, поки їй надійде офіційне запрошення. Це забезпечує можливість швидкого звернення або підготовки до проходження медичного огляду. Ми сподіваємося, що все-таки всі, хто має це зробити до лютого, встигнуть це зробити.
Угу. Ще одна заява цього тижня була у всіх на слуху від голови тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. За її словами, у лікарів ВЛК буцімто є вказівка визнавати всіх придатними. Прокоментуйте, будь ласка, цю тему.
Ну, от кожне запитання – це ніби якась потреба виправдовуватися, але насправді Міністерство оборони не має важелів впливу на лікарів ВЛК, оскільки вони не підпорядковуються Міноборони. Лікарі ВЛК працюють на базі закладів охорони здоров'я, які підпорядковуються Міністерству охорони здоров'я або місцевим органам самоврядування. Їхня діяльність фінансується, знову ж таки, НСЗУ. Висновок ВЛК можна оскаржити, до речі, будь-яка людина може це зробити, якщо не погоджується з рішенням. Це проводиться через ВЛК вищого рівня або вже в судовому порядку. Хотілося, щоб таких випадків було якомога менше, але люди мають знати про свої права.
Так, люди мають знати про свої права, і головне, що люди, від яких залежить рішення, мають знати про відповідальність в разі чого, якщо воно є якимось неправомірним. Ну і нарешті, на сам кінець, чи відповідає дійсності те, що станом на сьогодні в Україні саме в ТЦК працює близько 100 тисяч осіб?
Ну, я ще до попереднього запитання хотів повернутися. Такий момент. Треба от всім, мені здається, усвідомлювати, що ВЛК робить висновки на основі тих діагнозів і тих заключень, які роблять лікарі безпосередньо. Тобто ВЛК окремо там не діагностує ще кожну людину. Тобто це теж важливо усвідомлювати. ВЛК робить висновок вже на основі от цих, так би мовити, записів, які надходять. В ТЦК працює зараз теж тема, яка зараз просто кипить в медіа. Працює 36 тисяч людей, серед яких майже 7 тисяч – це цивільні. Також, ну, серед військових там є обмежено придатні, доволі багато таких людей, є близько 3 тисяч жінок. Також теж, я думаю, що така от, ну, цікава інформація, тому не зовсім от ті цифри, які ви озвучили, вони відповідають дійсності.
Що ж, дякуємо вам, пане Дмитре, за долучення до ефіру ваші коментарі. Дмитро Лазуткін, речник Міноборони України, був з нами.